Картини, розписаний одяг, тубуси від снарядів, посуд, ляльки-мотанки. Учасниця аукціону Ельвіна Османова розповідає про лот, який дістався.
Сьогодні картина «Церква». Я думаю, це дуже символічно, тому що всі ми маємо бути під Божим захистом. Ми всі є під Божим захистом. І тут більше не про те, що ми виграли, а про те, що це підтримка наших Збройних сил, яка нині є дуже, дуже важливою.
Олег Ярошак придбав розписаний тубус від снаряду. Це робота херсонського художника.
Цей захід присвячений Дню Незалежності, і тому проводиться саме такий захід, на якому, по-перше, саме головне – це зібрати які донати на Збройні Сили України. Зараз такий аукціон був підготовлений, тому саме основне було завдання – це зібрати гроші, які допоможуть нашим військовим боронити країну і нищити ворога.
Наталя показує лот під номером 47.
Ми виграли таку футболку, це ручна робота, дуже вона така гарна. Ми не перший раз приймаємо участь. В прошлому разі ми виграли дуже гарну картину Шевченка, намальований Шевченко. Цього разу ми виграли футболку. Це дуже така вона дуже гарна, ручна робота, вона така символізує такий плам'я, да? Тут воно така жінка, яка українка, така, яка виборює силу, національний дух такий, якби показує.
На аукціоні було представлено 53 лоти. Серед ексклюзивів – полотняна сорочка 1917 року. Ті лоти, які сьогодні не продали, залишать на наступний аукціон. Ціна фіксована – 3 або 5 тисяч гривень, розказує організаторка Ганна Приходько. Учасники – представники департаментів обласної військової адміністрації. Кожен спочатку обирав суму, а потім витягував лот.
Лоти ми збирали зі всієї України. Нам допомагали і відділи культури, і області, і просто майстри. У нас навіть є роботи Національної спілки України майстри. І от всі долучались до цього аукціону. З різних громад тут є у нас і Сумська область, і Запорізька, і Закарпатська, Київська, Житомирська. Просто доєдналася Україна, ми всі об'єдналися разом заради нашої перемоги.
Торги тривали менше години. За цей час вдалося зібрати 95 тисяч гривень. Частину зібраних грошей витратять на закупівлю аналізаторів дронів для однієї з бригад, яка воює на Херсонському напрямку. Іншу передадуть волонтерам, розказала Ганна Приходько. Ольга Ляшенко, Влад Купрієв, Суспільне новини, Херсон.